Це професійна аудиторія. Там упорити із тих, от хто там щось на мене стрибав після ефірів, тільки Олександр Хінштейн, який гауляйтер Курської Народної Республіки, яку е, е, дуже добре зараз всі знають в Україні. Ось. А решта це вони, я ще раз повторюю, це дуже дивно звучить, це освічені, цікаві люди, з якими можна поговорити. З Олею ми ділилися враженнями, хто які дітям іграшки купує. Вона мені казала, що вона теж любить купувати своєму сину Захару машини фірми Брудер, такі німецькі, хто, ну, у кого діти маленькі, то точно знає, про що йде мова. Бо мої вже в це не грають, і я вже навіть засумнівався. Ну, такі дорогі, насправді, німецькі іграшки. От. Ну і, і так далі. Що там за кулісами? Ну, приблизно як у нас в студії тут, тільки на столі стоїть коньяк, горілка, канапки, кава, красиві дівчата, які входять, працюють в, в ці редактори, від них вкусно пахне, у них короткі спідниці. Життя просто малина, якщо чесно. І, звісно, саме цікаве насправді було завжди за кулісами в частині того, щоб зрозуміти, що відбувається взагалі.